Вітаю, друзі! Це орхідея, рід ваніль, у якому налічується близько 110 видів орхідей. А взагалі це родина орхідних. Це найбільша орхідея в світі, тому що вона росте у вигляді ліани. І ще це саме та ваніль, з якої отримують, ну, орхідея, рослина, з якої отримують ваніль. І ще цікавий факт. Я завжди мріяв, хоча б побачити її в житті. Виявляється, я проходив повз, у багатьох ботанічних садах вона є. Вона ось так от, ну, оплітає якусь стіну, але завжди думаю, що це просто якийсь, ну, не філодендрон, але щось таке, якась ліана. Виявляється, це орхідея. І ще вона може рости в домашніх умовах теж, і її, буває, продають у інтернеті на різних маркетплейсах. От так, от така цікава орхідея. Якщо подобається, поставте лайк і всього вам найкращого.